Вітаю вас, шановні рибалки. Сьогодні у нас чудовий ранок. Ранок на Дніпрі. З вами Юрій Петраш, і в нас сьогодні черговий випуск. Сьогодні ми будемо ловити, як я вже сказав, на Дніпрі. Тут є і карась, і коропчук, і підлящ. Різна є риба. Збираємо снасті, закидаємо, читаємо наше клювання і по ходу риболовлі розповідаємо, що в нас виходить і чому. До речі, відразу хочу сказати, сьогодні я буду використовувати дві вудки. Це фаворити цього сезону, телефідери Pro від Фанатика. Вони обидві мають довжину по 3 метра, тест до 150 грамів. Навіть сама універсальна, сама швидка вудка в зборі. Витрачається дуже небагато часу, щоб почати риболовлю. Тому вони в мене і улюблені. Тут у нас невелика дистанція, ми в цьому році вже бували в цьому місці. Далекі закидання нам не потрібні, тому довжини 3 метра якраз достатньо. А враховуючи те, що в багатьох містах, де ми рибалимо, як і тут, можуть заважати гілки, тому 3 метра – це супер длина. Так, все, вудки розклав. Все, зараз замішуємо прикормку, одягаємо годівниці і вперед, і вперед, вперед, вперед. Так, друзі, сьогодні я буду використовувати корм «Амнезія». Це корм, який стоїть божевільних грошей. Дуже-дуже вона дорога. Сюди ми сипемо все саме краще, і від цього є ефект. Сьогодні це темний корм.
Він у нас має назву Лящ Сазан зі смаком кориця коріандр. Не дивлячись на те, що має назву Лящ Сазан, прикормка дуже універсальна і вона дуже крута саме на диких річках. По карасеві вона також гарно працює, тому що смаки коріандр і кориця полюбляє будь-яка риба. А має назву вона лящ сазан, тому що саме <laughs> лящ і сазан більше за все люблять ці смаки. Але я повторю, цей смак до вподоби будь-якій рибі, в тому числі і карасеві. Так, дивіться, аж чорна, і тут видно дуже багато різного насіння. Зараз ми її... Тут є дуже багато пелицю з криля. Так, сьогодні я розпочну на ловлю такий монтаж, як торба. Торба вбивця карася. На мій погляд, це дуже універсальний і дуже зручний монтаж. По-перше, він зручніше класичної вбивці карася тим, що годівниця, яка є тут, в неї ми можемо забивати будь-який корм. Тому що в класичній вбивці карася корм повинен бути дуже липким, а тут будь-який. І, на мій погляд, це і зручніше за рахунок того, що забивається кількість обмежена, і те, що будь-який корм може розташовуватися у вашій годівниці, це також дуже зручно. Для ловлі на одну вудку в мене завжди два монтажу, тому що один поки знаходиться у воді, я другий готую, забиваю, щоб не витрачати час на забивання, коли ви достали рибу або перезакидаєте. Таким чином, це і швидкіше, і зручніше. На другій вудці я буду використовувати сьогодні експериментальну годівницю. Вона має таку назву, як Черпак. Це годівниця, яка вийде у світ в 2026 році. Вона вже пройшла у нас декілька тестувань. Годівниця дуже цікава. Я впевнений, що вона дуже буде до сподоби рибалкам. Поки ми, як завжди, наші всі новинки не будемо її демонструвати. Сьогодні вона проходить чергове тестування, а торба, яка <laughs> вже пройшла і тестування, і вже є давно у продажу з початку 2025 року, буде, як і завжди, ловити рибу. Починаємо рибалку і по ходу рибалці будемо дивитись, що в нас виходить. От зараз в мене корм, який готується для звичайних фідерних годівниць. Такий корм забити в класичну вбивцю карася неможливо. А от в таку нашу годівницю торба, яка така ж, як фідерна годівниця, це дуже зручно. Це дуже круто, коли ви ловите в одній точці і після кожного закидання ваш корм остається на дні. Таким чином він постійно збирає рибу. Але якщо ви хочете зекономити корм, відразу тут є така заглушка, яка не дає можливість кожного разу корм залишати у місці. Ну, на мій погляд, залишати з кожного закидання корм у місці – це набагато ефективніше. Ось ми дуже зручно забивати, забили, наживляємо наші гачочки і вперед. Так, ну що, сьогодні з нами буде опариш, рожевий опариш, червоний хробак, пінотісто, міні-часник, міні-мед, віагра перловка, віагра перловка зі смаком часник горох, обов'язково приворот слива, приворот чорний часник, приворот карась. Ну і як же без опіума сливи. А, і ось ще у нас є пінотісто полуниця. Так, ще можна взяти плавунець. Один і другий. Все є.
З чого почнемо? На один гачок перловку Віагру. Мені подобається їх відразу дві штуки чіпляти. А знизу червоного хробака. Що хочу вам розповісти, коли ми ловимо на годівниці, особливо там, де гачок на короткому повідцю. Я вважаю, що якщо у вас два гачки, хоча б на одному повинна бути штучна насадка. І бажаючи, щоб вона була плаваюча. Якщо ви використовуєте лише один гачок, то ваша наживка повинна бути або штучна, або в комбінації зі штучною. Чому? Дуже часто, в першу чергу, рибу цікаве саме ваш корм. І бувають такі різкі клювання, риба може не відразу засіктись, і ви до кінця не знаєте, чи залишилась там наживка, чи ні. А за рахунок того, що штучну насадку дуже важко збити, практично неможливо, ви завжди будете впевнені, що ваш гачок не пустий. Зараз в мене там, де торба, на одному гачку Віагра перловка, на другому гачку червоний хробак. Повторю висновок: завжди, коли ви використовуєте монтаж, в якому короткі повідці, то повинна бути штучна насадка. Або в комбінації зі стівною, або якщо більше одного гачка, на якомусь гачку є стівна, на якомусь штучна.
Так, друзі, у нас є перша плітка. Перша плітка на торбу. Так. Отакий супер трофей. Так, ну плітка нам не потрібна. І ми плітку випускаємо. Давай, гукай нам карасика. Ух ти. Так, ще одне клювання. І це знову плітка. Так, знову плітка. І знову на торбу. Річковий корм збирає дуже швидко, швидко будь-яку рибу. Плітка зараз кругом, і тому це ще смак такий, який вона дуже-дуже любить. Хлопці, які ловлять плітку і використовують наш корм кулемет плітка, знають, що в ньому тут теж багато коріандру. Для плітки це смак номер один. Так, хто це в нас? І це в нас знову плітка. Так, сюди б майже підійшов, мабуть, другий монтаж. Це класичний фідерний монтаж. Але ми все ж таки хочемо впіймати карасика, а карасику більш подобається монтаж торба. Тому я сподіваюся, що плітка саме своїми рухами погукає карасика, і ми його обов'язково сьогодні впіймаємо. Ну, це я так хочу, а вийде так чи ні, ми подивимось.
Так. Хлопці, чергова плітка. Чергова плітка. Карасика щось нема. Плітка дуже швидко клює. І якщо зараз ми змінимо монтаж на класичний фідерний, поставимо повідець 0,1, 0,12, такий десь сантиметрів 50-70. Плітки можна впіймати відро. Ну так хочеться впіймати карасика, що буду продовжувати на карасячу снасть. Дика річка, я дуже її люблю, дику річку, тому що саме в диких умовах можуть бути неочікувані сюрпризи. Може виключитися кльов і навіть 2 дні більше нічого не клювати. Може зайти стая якогось там ляща або коробчуків, або карасів, і буде найкраща рибалка у житті. Все, що завгодно може бути, тому дика річка це щось особливе. Так, чергове клювання дуже швидке. Стала плітка на наш корм. А може, кожного разу, коли відбувається клювання, думаю, ну може все-таки ж підійшов карасик. Тут дуже багато трави у березі. І кожен раз ми її витягуємо. Ні, це знову плітка. Така чудова. Взимку, коли ми ловимо на мормишку, ми дуже раді такій рибі. Так, трохи крупніша. Ой, такий в неї якийсь писок. Я такого ще не бачив. Зараз, хлопці, вам покажу. Я ще таку плітку не бачив. Ну, будемо її випускати і бажання якесь загадаю. Бажання просте, щоб скоріше закінчилась війна. Давай!
Так, друзі, зараз покажу, який лайфхак я використовую. Так як у нас годівниця падає на одній дистанції, завдяки тому, що ми кліпсуємо відстань. Тут велика глибина, і ось дивіться, впала годівниця. Я таким чином кладу вудку і йде натяжіння, поки годівниця падає на глибину. Так воно. Так, все, бачимо, впало. І тепер ми таким чином ставимо, і воно у нас вже не треба не підмотувати нічого. І відразу йде клювання. Ой, відразу йде клювання і швидке. Дай карасику, плітка, відійди. Відійди. Не хоче відходити. Зараз буду, мабуть, використовувати якісь великі насадки. Так, хто це у нас? О, це у нас суперлящ. Цього разу суперлящ. Так, ну і ти, хлопець, йди або за дідом, або за карасем, <laughs> за ким. Йди. Все завгодно клює, тільки не карась. Тільки не карась, лайфхак. Так. Ще у нас одна плітка. Зараз от відбулось те, що я казав. На одному гачку в мене було пінотісто, а на другому плавунець. І перші клювання пінотісто збило, а плавунець відпрацював. Зараз я ближче покажу.
Так. Торба, торба, плавунець. Так, друзі, завершуємо сьогоднішню рибалку. Клювало дуже гарно, <laughs> дуже-придуже. Куча плітки, інколи попадався і малесенький підлящик. Карася не дочекався, ну нічого страшного, це рибалка. Наприкінці хочеться сказати, якщо є можливість, ми всі виїжджаємо на воду, отримуємо задоволення завдяки нашим хлопцям, які боронять нашу батьківщину. Ми вам дякуємо за це, за те, що ви даєте можливість нам працювати і інколи відпочивати. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.